Добрий вечір. Після роботи я знову в гаражі. Ух ти, прожектор від акумулятора. Так, друзі. Купив я собі такий прожектор, щоб не сліпати з лампочками. Бачите, я відключив зараз лампочку. Ну, може, на відео не так видно. Ну, в принципі, тако щось робити. Принаймні не шукаєш, що де лежить, принаймні видно. Ну, звичайно, якщо щось детально робити, треба освітлення. Я його маю на голові. Якщо треба, то я собі присвічую. Але в загальному видно в гаражі непогано, що де лежить, правда, плюс-мінус. Ну і, як то кажуть, безкоштовне світло від акумулятора можна. От, ну, я зараз до планети підключив. Я думаю, що я його нині візьму додому. Хайно підзаряжу ще цей акумулятор, бо він вже довго стоїть тут. Ось я гарне зарядне маю, зарядимо його. Так як в нас виключають світло вдома, я думаю, що воно мені пригодиться. Та й в машині от така річ теж пригодиться. От, в разі би поламалась машина, я собі до акумулятора чирік, і в мене, дивіться, яке освітлення. Я можу хоч цілу ніч щось робити, тому що споживає він 10 Вт, такий прожектор. Це дуже мало. Ось, і можна щось їм робити. Ну, в принципі, все нормально видно, як бачите. Ось, ну, зараз я включив ще підсвітку на телефоні, щоб краще було видно. Що я таки, друзі, вирішив? З попереднього відео, як ви бачили, я робив таку приблуду, щоб зняти цей поршень. Ось так, я вирішив зняти поршень. Ось для чого я, звичайно, вам покажу. Ну, хто на моєму каналі, я думаю, що ви догадуєтесь, для чого. От, пишіть коментарі, для чого я думаю, для чого я планую взагалі-то його знімати. Ну, я не бачу критичних тут проблем. Звичайно, в мене є бажання зараз перевірити, як він в циліндрі, там той поршень працює, як він ходить. Зараз зніму колечка. Надіюся, що я їх зніму не пошкодивши, тому що, ну, є такі колечка, що зняти їх, ну, нереально цілими, деколи лопають. Ось є таке.
Якщо перегрівався мотор, ось тоді є такі моменти, що кільця можуть лопати. Ось, ну, я думаю, що це не проблема. Кільця можна і хромовані заказати. В принципі, в мене є така мисля. Ну, подивимося, коротше. Одним словом, я зараз цією приблудою знімаю цей палець, випресовую, тому що він там так солідно досить на гарячу запханий, походу. Ось, і будемо міряти, я вам покажу, як тут взагалі в якому стані втулка. Ось в якому стані взагалі будуть, як він буде в циліндрі у нас там. Там циліндр далі стоїть. І мені самому цікаво, тому що вже, в принципі, нема де дуже їздити. Вже от на цьому тижні вже ще тепло, а на слідуючий там вже буде холодно, вже навряд чи десь вийдемо. Ось, тому займемося підготовкою до весни його, щоб він був в гарному стані і, можливо, що десь ми тоді і чухнемо далі. Коли я буду впевнений в його надійності, що він мені в дорозі не поломиться. Та? Ось, ну, з тим, що тут було, по тому підшипнику, тут явно він не був надійний, тому що, ну, я думаю, що тут могло і цапфу відірвати, і хто знає, що могло бути, тому що, ну, це не є нормально. Ось, тому ми його гарно доробимо зимою, та, а весною, можливо, десь і поїдемо. Ось, тому не переключайтеся, я вам зараз все покажу. Так, вирішив вам проміжуточно <clears throat> показати. Значить, цю шайбу, бачите, трошки вгнуло. Ну, проблема з тим телефоном, фокусу немає взагалі. Та й не вміє речі робити. Коротше, повірте мені на слово, значить, вгнуло трохи. А тут, подивіться результат. Бачите, потягнуло. Потягнуло класно ту. А що таке з телефоном, га? Бачите, потягнуло, коротше, ту втулку. Все працює, сйомничок працює, як має бути. Все чотенько. Я задоволений, що це все вийшло. О, є фокус. Бачите, пішла гайка всередину і випихається в нас палець. Ось, ну, в майбутньому просто треба цю або дві шайби ставити, щоб воно витримувало натяг нормальний і воно все гарно випресовується. Так що кручу далі. Тут тримаю, бачите, ключом з цієї сторони, бо воно шпильку хоче прокручуватися тут. А тут тягну тим ключом. І все, нормально палець виходить. Дуже туго запхане, я вам скажу. Дуже. Ну, в японських мотоциклах ніде такого нема. То тільки в совках така ерунда є, що такий натяг, я не знаю, для чого такий натяг робити. Я, наприклад, на своїй планеті всюди робив, щоб в мене вільно пальці заходили, нічого не стучало, я маю на увазі на пальцях. Пишіть в коментарях, для чого це робили.
Що так туго заходять пальці. Так, друзі, ну що, я кайфую, що я придбав таку річ. Дуже полезна в моєму гаражі, коли світла нема. Значить, дивіться, значить, випресував я палець. Вообще, тут взагалі ідеально, просто ідеально все. Палець, все чітко ходить, ніяких тут, ну, мікролюфт такий вообще незначительний. Я би не сказав, що то взагалі, ну, палець я чуть-чуть почистив нульовкою так слегка, бо він був якийсь трошки бруднуватий, якийсь нагар на ньому. О, все чітко взагалі ходить. Пробував провірити нижню шийку колінвала. Ну, внизу, як сепаратори, все нормально, там все чітко, тут теж все чітко, люфтів нема, тобто тут все проконтрольовано. Так, зняв я колечка, як бачите, зняв я поршень. Ось наш поршень, та? Зараз його буду пробувати в циліндр. Як він там буде в нас проходити, літати чи не літати. Ну, судячи з того, яка була компресія, в принципі, там було все нормально. Єдине, що юбка поршня у нас дзвеніла. Ось, і цю проблему ми усунемо завдяки одній рідині. Я думаю, що ви догадуєтесь, про яку рідину це йдеться мова. Ось, а якщо ви не догадуєтесь, то дивіться, підписуйтесь, якщо не підписані. І ви побачите, що я задумав. Ось, зараз провіримо колечка, в якому стані, все провіримо, і я вам покажу. Так, запхав я колечко під номером 1. Ну, в принципі, я всі вже передивився. Ну, там взагалі ідеальні зазори на всіх трьох колечках. Я всі три переставив, попробував. <clears throat> Бачите, попідписував навіть. 1, 2, 3, то є перше. Отак воно і стоїть. Перше зверху. Ось це друге, а це третє, яке я останнє зняв. Ось, там також я загнав поршень. Ну, я вам скажу, взагалі проблем не бачу по поршневій. Все чітко. О, бачите, легонько поршень опускається під своєю вагою. Ось, як на мою думку, тут проблем нема взагалі з тим. Ось. Навіть от на виході трохи, як на мою думку, він туговато тут заходить. В кінці самому. Там вроді вільніше, а отут, а тут він трошки туговато.
О. Ну, все поставив так, як є, бачите, сюди розрізом до вихлопного вікна. Ось. В принципі, ну, тугувато трошки він. Трохи він тугувато там ходить, якщо чесно. Не знаю. Я б його трошки ще підшліфував от низ. Хоча там далі він легше йде, бачите? Там далі. А тут він трошки так якби приклинює. Там далі легонько. Ну, в принципі, то не проблема. То не проблема. Можна було би, в принципі, і лишити так, як є. Ну, далі він, бачите, нормально. Ну, його хід робочий там, звичайно, основний от отут робочий хід. Він йде от отако. О, все. Далі він, ну, зараз точніше вам скажу. Отако десь він. Плюс-мінус він доходить до цього положення. Нижче він не піднімається. Якщо брати туди, то він там нормально ходить. Ну, трошки тугувато то було в кінці. Навіть не знаю, просто як шліфану, то він там буде вільніше ходити. Напевно, що цього я робити не буду. Ремонта першого. Поршеньок нам на ньому пише. Ось, ну, не знаю. Є в мене, друзі, одна ідея. Поки я буду думати, чи, напевно, що варто це зробити. Я так думаю. Правда, буде тоді ще один нюанс. Ну, ладно, відкрию я вам карти всі. Значить, хочу я обробити його МС-2000. У мене з моєї планети лишилося. Це є антифлонове покриття. Антифлонове покриття, але діло в тому, що якщо я його нанесу, то він там реально буде клинити. Хіба взяти його трошечки зішліфувати по колу, ну так, слегка, так? Ось, і тоді його помалювати. Ось, тому що, ну так, якщо я помалюю його, да, то він тут реально буде підклинював. Він тут буде реально підклинював. Я от не розумію, чому перекладка поршня тут дзвеніло. Хоча тут, по ідеї, не повинно би дзвеніти. Тут досить так, ну, все плотничком.
Досить так плотничком заходить. Ну, напевно, що я так і зроблю. Я візьму трошечки наждачкою його по тих місцях, де має наноситись покриття. Я, напевно, трошки наждачкою пройдуся. Ось, і щоб він вільніше ходив. І тоді антифлоновим покриттям ми нанесемо на нього, щоб він м'яко ходив, скользив гарно. Ну, де буде забагато, я думаю, що антифлонове покриття просто стешиться, але він буде м'якше працювати однозначно. Цей моторчик після такого покриття. То що мені не подобається, що воно так туговато тут на вході спочатку. Не знаю, чи то така розточка якісна. Взагалі непогано він. Компресію я казав, що компресія тут непогана була. Були, правда, прихвати. Ну то не дивно, тому що він тугувато ходить трохи. То не дивно, що тут був якийсь прихват на ньому, на поршню. Тому що він тут тугувато трохи ходить, як на мою думку. Там далі. Ну, в мене вільніше ходив реально поршень. Особливо отут в кінці, блін. Ой. Ось, добре, так що сьогодні ось таку ми, друзі, дефектовку зробили. Подивилися, в якому стані у нас пальчик, все чотенько. Колінвал теж в нормі, бачите, бензинчик там далі, ну, трошки іспарився, але він там є. Ось тут все сухо, нічого тут не тече. Я дуже довольний тим, що з ним все нормально, хоч з колінвалом проблем нема. Запресуємо сюди підшипник той, що має бути, і все буде good. Промажемо поршень антифлоновим покриттям. Я теж думаю, що буде все good. Так що я, напевно, що я візьму циліндр і поршень додому, щоб підшліфувати, бачите, який тут, ну, як він буде взагалі там бігав, так? Щоб знати, ну, щоб не переборщити, в принципі. Тут таке не переборщиш, воно і так лишнє, якщо антифлонове нанесеться, воно його стре. То не страшно. Ось так що. Таке, друзі, було відео нині. Я не знаю, яке десь його, певно, доліплю, скоріше всього, до чогось. Зараз їду додому. Всім пока.